На Тернопільщині чоловік побив жінку до смерті. На спецлінію сто два до поліції Тернопільщини надійшло повідомлення від лікарів екстреної медичної допомоги про те, що в одному з приватних будинків Почаєва вони констатували смерть тридцятирічної жінки. Для перевірки інформації за вказаною адресою негайно прибула слідчо-оперативна група. На місці події поліцейські виявили тіло потерпілої з ознаками насильницької смерті, а також її співмешканця, який викликав швидку нібито через те, що жінка тривалий час не прокидалась від сну. Чоловік спершу запевнив правоохоронців, що жінка мала захворювання крові, яке супроводжувалось утворенням синців, а згодом зізнався, що напередодні побив її під час сварки. Після цього подружжя пішло спати, але зранку жінка вже не прокинулась. Тіло потерпілої було направлено на проведення судово-медичної експертизи. Згідно з висновками експерта, смерть жінки настала в результаті отриманих тілесних ушкоджень. Д Т П із травмованими сталося неподалік Тернополя. Про аварію повідомили у патрульній поліції. Дві автівки зіштовхнулись на перехресті автодоріг Р сорок один, об'їзд міста Тернопіль, Львів, Рава, Руська. Рух транспорту ускладнений і подробиці Д Т П з'ясовують поліціянти.
Правоохоронці спільно зі співробітниками С Б У в Тернопільській області викрили злочинне угрупування, учасники якого продавали різноманітні психотропи та канабіс. На незаконному бізнесі зловмисники заробляли по кілька тисяч доларів на місяць, збуваючи близько трьох з половиною кілограм заборонених речовин.
Оперативники спільно з фахівцями кримінального аналізу з'ясували, що злочинну діяльність організував двадцятирічний уродженець Луганської області. Він закуповував психотропні речовини великими партіями за гуртовими цінами і реалізував їх через свої магазини, створені в Телеграмі.
Аби не потрапити в поле зору поліцейських, організатор щотижня змінював місце проживання. Допомагали йому п'ятеро спільників, які відповідали за отримання товару, його фасування, пошук покупців, а також за реалізацію. Бізнесмени відправляли товар через поштові сервіси в різні куточки України. Розрахунок зловмисники отримували в криптовалюті. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі співробітниками С Б У та за силової підтримки спецпризначенців провели одночасно десять обшуків у помешканнях фігурантів. Серед вилученого майже десять кілограмів психотропних речовин альфа-П В П та амфетаміну, а також наркотичний засіб канабіс. Вилучили сто тисяч гривень готівки, мобільні телефони, чорнові записи й інші речові докази злочинної діяльності. Орієнтована вартість вилучених заборонених речовин та засобів за цінами чорного ринку становить близько десяти мільйонів гривень.
Затримано організатора та двох його спільників відповідно до статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Слідчі під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури повідомили їм про підозру за частиною другою та третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі вирішується питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності інших учасників злочинного угрупування. Триває досудове розслідування.
Поліціянти Тернопільщини викрили двох чоловіків, які порушили правила полювання. Двоє чоловіків знехтували забороною на полювання, яка діє від початку повномасштабної війни в Україні, та вполювали косулю. За скоєне їм може загрожувати до трьох років обмеження волі. Під час патрулювання співробітники патрульної поліції міста Теребовля зупинили в межах Чортківського району для перевірки автомобіль, в якому перебували тридцятичотирирічний водій та п'ятдесятидворічний пасажир. Під час огляду транспортного засобу правоохоронці виявили мисливську зброю та тушу косулі. Чоловіки запевнили, що знайшли тварину на дорозі вже мертвою та збиралися передати її представникам товариства мисливців і рибалок. Водночас правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що товариші є мисливцями та вже не вперше вирушають на полювання. Слідчо-оперативна група вилучила тіло тварини. Наразі в управлінні Держпродспоживслужби в Тернопільській області триває експертиза щодо встановлення причини її загибелі. Також на відповідну перевірку відправили мисливську зброю.